Сьогоднішній день, на жаль, почався дуже страшно, бо десь близько о 10 ранку почалися страшенні вибухи. Насправді таких вибухів ми не чули, ну, з 2022 року. Це якраз той район, куди і прилетіло. От, і сьогодні я була на одній з цих локацій. На жаль, ви знаєте, я навіть не можу пояснити, з якого дива туди били. Це абсолютно спальний район. Це просто житлові масиви, це старі хрущовки. От впало. От якщо собі уявити, оця дім, який буквою Г, то оцей кут повністю знищений. Там два під'їзди повністю знищені. Там немає нічого. Ракета просто отак от зверху впала, і нічого не можна, ну, нічого просто не можна зробити. Там із однієї, і з іншої сторони просто голі стіни. Повністю зруйноване все, все вщент, від п'ятого до першого поверху. Я тільки бачила, як вірогідно, що син привез мати, і він вів її під руки, вона підійшла, вона дивилася, і в неї була істерика. Просто істерика. До неї нікого не підпускали, бо там були ДСНСники, там були психологи, до неї нікого не підпускали. Тобто він привів її, вона на все це подивилася, а там нема на що дивитися. Там просто діра, просто страшенна діра. І сусідній будинок згорілий. Зараз туди нікого не підпускають. Там стоять тільки ДСНС, і які дуже ретельно слідкують. Кожна, як це сказати, кожна партія сміття, яку забирає ковш, його продивляються, щоб там, не дай Бог, не було людини або останків людини. Нічого кияни про мирні плани не думають. Тобто ми маємо У Київській області ми маємо кожного дня прильоти, а сьогодні ми отримали ще і по Києву. Це страшне. Найстрашніше – це прильот по Охматдиту. Охматдит республіканська лікарня. Республіканська, туди везли найтяжчих діток з усієї України, та й з-за кордону везли. Тобто неважливо, звідки ти. Ти там з Херсону, з Черкащини, з Донеччини, з Закарпаття, з Чернігівщини, з Івано-Франківщини. Туди везли всіх, всіх лікували. Всіх. Чим він цікавий, цей Охматдит, він посередині Києва. Він завжди був відкритий. Просто відкритий, от все. Ти можеш бачити з будь-якої сторони, коли ти їдеш. Ти можеш бачити цю лікарню. Її спеціально зробили. Вона була так побудована, там спеціально зробили панелі з яскравими і в яскравих кольорах. Це спеціально було зроблено, щоб діти бачили якусь перспективу, якусь радість, а не сіру буденність. І бити по лікарні, де діти, де лікують дітей, важко хворих, це не люди. Це просто не люди. Я не знаю, як ще щось сказати, як ще це кияни просто, це такий розпач, це така ненависть. А от нащо вдарили по Охматдиту, це просто ублюдки. Ублюдки. У мене немає просто інших слів.